Знайомтесь, це Любов Єрмолаєва, єдина у Харкові жінка-водій маршрутки. Свою справу робить не менш вправно за колег-чоловіків. За кермом автомобіля жінка вже двадцять чотири роки. А ось водієм пасажирського автобуса стала перший день. Таку, здавалось, незвичну для жінки професію енергійна та впевнена у собі Любов Єрмолаєва обрала тому, що любить кермувати та спілкуватися з людьми. Зізнається, що коли хотіла стати водієм автобуса, колеги-чоловіки були дуже здивовані.
Щоб потрапити на цю роботу, я під'їхала на заправку, де заправлялися всі автобуси, та вирішила в них попитати телефона начальства, щоб прийти на співбесіду. Ще на заправці в шоці були. Коли ви багато їздите за кермом, ви звертаєте увагу на тих, хто знаходиться за кермом. Подивіться навкруги. За кермом одні люди похилого віку. Тому я вирішила спробувати. І в мене, як завжди, все вийшло. До цього я їздила на машині Renault Master. Їздила по Харкову та області, іноді по всій Україні.
Любов Єрмолаєва з великим водійським стажем вважає, що стать у її роботі не важлива. Головне те, як ти виконуєш свою справу.
Це все залежить від того, як людина керує транспортом, від її манери, як вона водить, а не від того, хто це, чоловік або жінка.
До речі, як пасажири ставляться до жінки-водія?
Вони спочатку не звертають уваги, ну, а потім кажуть, ой, дівчинка за рулем. Нормально. Я вважала, що буде гірше.
Професію водія не можна назвати легкою, але, як і скрізь, є позитивні сторони. Незважаючи на щільний графік роботи і ранні підйоми, жінка працює приблизно шістнадцять днів на місяць та має знижки на комунальні послуги.
Починається мій режим роботи з четвертої ранку. Тобто це я прокидаюся, збираюся, їду на роботу, отримаю все саме необхідне. Після цього я відробила, приїжджаємо, миємо транспортний засіб та уходимо додому, це приблизно дев'ятнадцята тридцять.
За день Любов Єрмолаєва проїжджає приблизно двісті кілометрів. Вважає, що жінкам треба пробувати себе у цій професії, якщо вони люблять керувати авто.
Мене підтримали мої рідні та близькі. Мені це сподобалось, як я себе спробувала. І ось планую робити на, на цьому підприємстві. У інших областях ось були жінки, водії автобусів, а в нашій ще не було. Ось я вирішила стати водійкою автобуса.
Як ви себе почуваєте? Чи почуваєте ви себе особливою зіркою, коли ви одна на весь Харків жінка-водій автобусів?
Я вважаю, що це недовго. Скоро прийдуть інші зірочки та доповнять нас, наш чоловічий колектив, розрядять його трішечки. Буде тоді цікавіше, інтересніше.
Ну, обов'язково прийдуть за вашим прикладом.
Можливо, надихну когось зробити те саме, допомогти суспільству. Хто, як не ми, це зробить.
Вражена і задоволена Любов Єрмолаєва не тільки першим робочим днем, але й станом транспортних засобів міста.
До речі, у нас на підприємстві нові, гарні машини, в гарному стані. Я всім довольна, все в них зроблено. Це, мабуть, завдяки нашому начальству і співробітникам, які на них робили, що підтримували такий гарний стан у транспорті. Завжди все чистенько, все зроблено, все по самому вищому розряду для наших пасажирів.
Ваше ставлення до жінок-водіїв?
Ну, в Україні жінки рулять багато чим, і якщо б дали їм більш прав, то у нас було більше ладу.
Ви почуваєте себе впевнено, коли за кермом жінка?
Абсолютно. Абсолютно. Жінки це... Жінки можуть більше, ніж вважають чоловіки.
Я позитивно ставлюся до цього. Хай роблять, мені здається, вони краще, акуратніше на дорогах.
Наступна зупинка Сокіль.
Мені кажеться, це гарна ідея. Чому ні? Хай щастить, хай буде все в них гаразд.
Робота водія відповідальна, тому Любов Єрмолаєва перш за все думає про безпеку пасажирів та не втомлюється, бо водіння жінку надихає, а добре ставлення пасажирів та гарний настрій заряджають.
Щасливо. До побачення.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Світлана Бреус, Олексій Старінков. Харків новини.